Ми дуже хочемо гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, але ми готові на миротворчий контингент, який складається виключно з українців. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами у Мюнхені.
Коли ми говоримо про контингент, сьогодні звучало це запитання, чи готові ми на а, контингент а, європейський. Дивіться, я сказав, що ми готові на контингент, який складається навіть виключно із українців. Я про це відкрито сказав. Питання же в чому? Яке оснащення? Тобто, якщо у нас сто п'ятдесят — сто шістдесят літаків еф шістнадцять, якщо у нас двадцять п'ять плюс двадцять п'ять систем Петріот, то для чого нам команди Сполучених Штатів або європейських навчені? Прекрасно. Якщо у нас з вами це є, якщо питання в громадянстві, воно не стоїть, Сполучені Штати потрібні як союзник.
З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Пане Фарапонов, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, колеги, доброго вечора.
Доброго вечора. Сьогодні усі погляди міжнародних оглядачів, аналітиків міжнародної політики зосереджені на тому, що відбувається у Мюнхені на безпековій конференції, зокрема і ця заява українського президента Володимира Зеленського була одна з багатьох, які він зробив на полях цього форуму. Станом на зараз, оскільки цей форум триває і буде тривати ще і завтра, що б ви виділили з ключових тез, ключових заяв, які там прозвучали?
Ну, насамперед, я би виділив, звісно, виступ уже Джей Ді Венса на цій конференції. Це його друга конференція. Минулого року він брав участь ще тоді як сенатор, і ще було дуже далеко до його обрання як віце-президента, тому я би сказав, що е, ця історія е, є доволі цікавою, тому що все ж таки фактично можна сказати, що на цій конференції він представляє позицію, зокрема, і президента Трампа. Е, те, що він озвучив, що, грубо кажучи, сприйня... сприймається у, у Європі як е, такий обмежений ізоляціонізм або, певною мірою, навіть відсутність такого конструктиву у е, союзницьких відносинах. Ну, слухайте, ми насправді е, мали готуватися до цього, да? Тобто, грубо кажучи, це було очевидно з основних е, позицій, зокрема, і ключових е, людей у, у команді Трампа. Але я би сказав би, що е, найцікавіше, очевидно, проходило на тих закритих частинах якби, зустрічі, зокрема, які мав і І, і Володимир Зеленський. Важлива зустріч з американськими сенаторами, да, тому що одна справа, скажімо так, говорити з адміністрацією, яка виробляє політику, а інша справа говорити з законодавцями і сенаторами, які, зокрема, і голосують за за бюджети. Да? Тобто це теж дуже така дуже важлива історія, тому що, знову ж таки, саме американський конгрес і, і виділяє, наприклад, допомогу для України. Але очевидно, що на цьому етапі, де ми перебуваємо в плані потенційних перемовин і так далі, то якраз важливо говорити з Конгресом і з такої точки зору, що, грубо кажучи, якщо адміністрація буде е, просувати е, там надзвичайно незрозумілі перемовини і не буде абсолютно підзвітна Конгресу, то, то тоді якраз тут, тут якраз ті, ті сенатори, зокрема, з якими і зустрічався президент, будуть вже вступати в гру і будуть говорити геть по-іншому з адміністрацією Трампа.
Які теми, на вашу думку, от після того, що ми вже почули, після звернення віце-президента США і президента Зеленського і інших високопосадовців, можна визначити як пріоритет, про що будуть говорити далі? Про те, хто і як має завершити війну, якими будуть перемовини, про фінансування, наприклад, про зброю або навіть про миротворців. От яка би тема, як ви думаєте, буде зараз основною і завтра на цій Мюнхенській конференції?
Я думаю, основною темою буде, буде відповідальність Росії і пов'язана з цією темою тема гарантій безпеки. Тобто, е, мені здається, що, знову ж таки, ми дещо е, певною мірою не дуже, скажімо так, е, зрозуміло, можливо, певний час комунікували з командою Трампа ще до інавгурації. І я дуже сподіваюся, що зараз вже, коли, як то кажуть, вакансії в адміністрації Трампа заповнились, я дуже сподіваюся, що, зокрема, українській владі вдалося донести до команди Трампа, по-перше, важливість цих гарантій, по-друге, якби розуміння того, чому Україна так багато про це говорить, тобто, що це не спосіб, знаєте, заговорити ідеї, фактично, там, які стосуються призупинення активних бойових дій і фактично завершення війни. Тобто, що це дійсно має стати центром взагалі перемовин потенційних, знову ж таки, поки що, між Сполученими Штатами і Росією, між Сполученими Штатами та Україною. Тобто, грубо кажучи, загалом мені здається, що тема гарантій безпеки на цій конференції має шанс якраз за довгий період часу, фактично так, якщо реалістично дивитися, з двадцять третього року, нарешті вийти на новий знаєте, більш такий зрозумілий рівень, певною мірою привідкрити теж і українські двері щодо нашого розуміння цього терміну, тому що мені здається, що довгий час ми виглядали так, що просимо про гарантії безпеки, але не уточнювали, що саме ми вбачаємо як основний сценарій, там сценарій А, да, або номер один і так далі. Тобто це дуже, це дуже важлива історія. Ну і, звісно, це історія про, про миротворців, це історія про контингент інших держав на території України. Можливо, це будуть конкретні домовленості, можливо, буде там спочатку досягнута якась <clears throat> принципова домовленість щодо участі певних країн або взаємодії цих країн між собою, да, щоб, грубо кажучи, в принципі, лідери визначили сенси, да, а вже потім у, у межах, що називається, делегації, ну, а у цьому випадку адміністрації, вже домовлялися там про кількість, про конкретику і так далі.
Дякуємо.
Тобто, грубо кажучи, на... Так, так.
Так, дякую. Вибачте, що вас в такій манері перериваю. На жаль, час нашого спілкування вичерпався. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на прямому відеозв'язку.